Усім доброго здоров'ячка! З вами Maksym Carenko, під ніком Гетьман та найкраща у світі гра Козаки три. І ви не повірите, зараз буде гра. Знову рейтинг, так. <laughs> Але це не проста була гра. Як часто ви граєте у рейтинг зі своїми друзями та підписниками, га? Дивіться, так, е, мені випала Венеція, я червоний. В моїй команді Євгеній, це мій товариш і союзник. В нього Італія. Зараз я введу чіт-коди, прибільшу швидкість, і ми поглянемо на других гравців на цій мапі. Так, за зеленого грає також Венеція, це Нікто. За фіолетового і Італія, і Іспанія, вибачте, і Іспанія грає Регукс. Що Нікто, що Регукс, я, ну, не знаю цих гравців. Е, тут я граю своєю стандартною тактикою. Дивимось, тобто в мене три ГЦ, дві казарми, їжа сокирка. Прискоримо, не будемо дуже довго тягнути резину. Мій союзник вирішив піти у ближніх бійців, тому що... Так, дивіться, як він гарно грає, вже взяв сокиру, до речі, молодець який. Ось, їжу він тут не качав. І виробляє пікінерів, будує дипцентр. Так, зелений на горбочку в себе тут збирає свою армію. Він також пішов, як і я, у мушкетерів та драгунів. Ми досить, досить однаково граємо. Ну, тро, тро, трішки, можливо, я швидше роблю якісь розвитки. Хоча, дивіться, прямо один в один йдемо. Навіть він уже мене і обігнав. Так, залишилась одна хвилина. Подивимось зараз, зменшимо швидкість. Все, кін-, кінчився час миру. Подивимось на розвиток, хто що встиг розвити. Я взяв підковку, їжу, сокирку, трошки каменю, трошки гармати ось двічі прокачав. Мій союзник взяв дві кіраси і їжу, і сокирку. Ніхто зелений, це той, хто проти мене якраз знаходиться, він навіть швидше взяв е- підковку, аніж я, і навіть прокачав е- трошки силу пострілу. Регукс, ну, будемо так казати, Регукс тут дуже... Мабуть, він пішов у вісімнадцяте століття, зараз ми це перевіримо, бо, тому що їжу прокачав, їжу прокачав, їжу прокачав. <laughs> Дивіться, ось цей ап треба брати самим першим. Дивіться, ніхто цей ап не взяв якимось другим моментом. Лише Регукс, у нього особлива тактика. Продовжимо перегляд. Перегляд. Давайте зараз порівняємо наші армії. У мене двісті двадцять мушкетерів, шістдесят п'ять драгунів, сто сорок сім рандаширів, дванадцять січки та шість гармат. У мого союзника на цей момент, у Євгенчика, сто дев'яносто шість коселет. Це піка. Е, так, дев'ять капеланів, сімнадцять райтарів, двісті вісім рандаширів, також трошки січки вісімнадцять і... Ага, це в нього формація, я не побачив тут одиничку. У нього двісті, двісті шістнадцять пікінерів вийшло за цей час. У наших противників зелений. Ніхто. У ніхто є сто вісімдесят п'ять мушкетерів, сто двадцять один драгун. Нічого собі він драгунів зробить встиг. Так, дуже великий молодець. Мабуть, в Венеції я ще всі е, моменти не знаю. Мабуть, у Венеції дешеві е, стайні. Я, бачите, до цього був не, не готовий. Ще не все, не, не про всі країни все знаю. Да? І останній це у нас четвертий. У нього всього-навсього сто сімдесят мушкетерів, двадцять дев'ять драгунів та вісімдесят три рандашири. Цікаво було б, да, тут скільки? сто, сто двадцять, да, дуже велика. А, так, збільшимо швидкість і поглянемо, що буде відбуватися. Ну, першою справою я вивів на центр війська свої.
Вивів, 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 вивів. Гарматами, дивіться, тут спробував трішки його армію підкосити. Бачимо, що мені це вдається, але і йому також багато чого тут вдається. Від його ста з чимось драгунів нічого не залишилось. Я при цьому майже втратив всю армію. Мій союзник, дивіться, просто пробіг катком, завалив повністю фіолетового. І я вже тут став в оборону. Чекаю, поки підійде мій союзничок, тому що, в принципі, я вже бачу, що два на одного це вже буде перемога. Ось підійшов мій союзник. Євгеній підійшов своїми суперпрокаченими пікінерами. І ми разом уже пішли на його базу. Все, це кінець. Дивіться, двадцять дві хвилини. За сім хвилин бою це перемога. Дуже швидка гра, з дуже легкою перемогою. Ні, ну він ще тут, бачите, робить супротив, але ви погляньте, що відбувається. Щойно ми підійшли до його міста, все було втрачено. Ось така гра цікава. Євгеній е, пішов в ближніх бійців, він їх дуже серйозно проапав і зміг спокійно винести одного без втрат майже. І я пішов, до речі, я не встиг перейти у вік. Ні, я не встиг, хоча міг би перейти в століття. Е, я пішов в таку середню статистичну свою тактику, дуже відпрацьована. Все є, але не сильно по-багатому, як то кажуть. Так що не забуваємо зробити зараз лайк. Саме так, ти натисни лайк. Підпишись на канал. Прокоментуй, будь ласка, відео. І дивись наступне.